Так, всім привіт, поїхали. Мене так само звати Олександр Олешко, психолог, психотерапевт, і у нас сьогодні з вами такий психосніданок по середам, як завжди. Е, сьогоднішня тема – як перестати бути гарним хлопчиком, гарною дівчинкою. По-перше, потрібно зрозуміти, навіщо. Багатьом, може, це все прикольно, ну, типу, клас, а, але ні. Комусь це прикольно, комусь не прикольно. Чому? Було у вас таке, що ви зустрічаєте людину і розумієте, що от вона якась така, начебто, намагається бути краще, а, ніж є. Ніж є. І від цього якось так приторно дуже поряд з нею. Ну, думаєш, ну, якось таке собі, що ти твориш. І тут важливо зрозуміти, ну так, бо ми начебто про це все завжди говоримо, важливо зрозуміти, а що таке оце краще, що значить бути гарним. От. Для мене, я це розглядаю так. Якщо я хочу бути якимсь краще, якимсь гарним і так далі, і так далі, то це питання для кого? Ну, хто вирішує, я гарний чи не гарний? Якісь скрижалі вирішують, там десять заповідей, чи морально-етичний кодекс, чи я, чи, чи бабуся мені якось там розповідала, що таке добре, що погано, чи оця казочка, що таке хорошо, що таке плохо. Хто вирішує? Це перше питання. А друге питання, а коли я, ну, типу, краще, ніж, ніж щось там, та, ніж, ніж я вчора, то чи в цей момент не зраджую я себе? Просто. Ну, типу, просто такий зрадничок собі. Є прекрасна книга, особливо чоловікам я рекомендую почитати, «Досить бути гарним хлопцем». Ну, то якось так вона українською звучить. «Досить бути гарним хлопцем». Де автор, психотерапевт, який проводив групову терапію декілька років, там більше десяти, може двадцяти, я вже не пам'ятаю, написав книгу про саме групова чоловіча така терапія, про те, оце от, про гарних хлопців. От, як, як бути гарним хлопцем, який він, і, і чому потрібно перестати це робити, і як це впливає в цілому на життя. От. І тема у нас сьогодні про роль, що хтось дійсно є таким, комусь так кайфово. Ну, він такий, там, він якийсь там, ну, ввічлива людина, якась там уважна, ну, і, і її куди не кинь, і так, так їй буде добре. А хтось не такий, але намагається грати цю роль.
І ми граємо роль для чогось. Для чогось. Ну, щоб отримати якийсь ресурсик собі. Є завжди якась вторинна вигода. Якщо я щось творю, якусь навіть фігню чи щось класне, я роблю це для чогось. Якась вигода, і ця вигода е, найчастіше це закриття якоїсь потреби. Що я через це хочу? Я хочу отримати увагу. Наприклад, я хочу отримати там, не знаю, там близькість, я хочу визнання отримати, я, я навпаки не хочу бути, ну, щоб на мене отак пальцем показували, казали, ох, людина ж не дуже, просто дніще. Ось це все. І де оця серединка між тим, який я є насправді, і тим, ким я хочу стати в цьому, в цьому якомусь вакуумному, не знаю, фінальному е, образі. От. Наскільки я готовий мімікрувати під гарну людинку, хлопчинку, щоб щось отримувати. Це вибір кожного. І, і пам'ятаєте, я приводив раніше цей приклад, приведу знову, що в нас є, ну навіщо ми намагаємось бути гарненькими, та? А так чи інакше ми б'ємося за якийсь ресурс. І якщо ми його не можемо взяти так, як ми хочемо, можемо, то будемо брати якось по-іншому. Ну, наприклад, наприклад, от уявімо собі, там розповім там кусок теоретичного блоку з курсу «Глибина» про потреби. Уявімо собі, що е, зараз думаю, як це так пояснити, щоб прям, прям залетіло вам. Е, ось так. Що живе собі людинка і дозволяє собі все, що вона хоче. Просто все. От що, що захотів, те й зробив. Як ми таких називаємо? Ми таких називаємо соціопати, там, асоціали, там, психопати якісь. Ну, якось не дуже гарно. Чому? Захотів – вдарив, захотів – вбив, захотів – вкрав, захотів – зґвалтував. Оце такі люди. Їм пофіг на якісь моральні чи юридичні норми, зупинки, їх нічого не зупиняє. З такими, як ми працюємо, вони сидять в психіатричних лікарнях, о, там їх лікують примусово часто. Ем, другий варіант в тюрмах, навіть перший, в тюрмах. Їх вже десь відправили на той світ. І четвертий варіант – десь при владі вони. Ну, тому що такі люди, якщо з інтелектом там підфартило, то буде десь при владі або в великому бізнесі, там, так, щоб грошима чи владою перекрити свої прикольдеси. От, асоціальні.
І є в нас ще такі, от уявіть, це відрізок сто відсотків. сто відсотків. Ми не можемо собі дозволити ці сто відсотків, бо сядемо. А є ще два варіанти. От, наприклад, це відрізок ось тут на сто відсотків, ось тут нехай буде вісімдесят, а тут двадцять. І от в чому різниця між людиною, яка двадцять, яка вісімдесят? З них хто буде більш гарний, хлопчик чи дівчинка? двадцять чи вісімдесят? Звичайно, двадцять. Тому що двадцять – це людина, яка засунула кудись своє «хочу», своє «дайте», і вона намагається мімікрувати під соціальний світ. В чому ж тут різниця цих людей двадцять і вісімдесят? двадцять, як починається їх день? Вони стоять в черзі, в правій руці в них пляшечка з жовтеньким чимось, в лівій сірникова коробочка з коричневим, і вони стоять в черзі в поліклініку здавати аналізи, щоб зрозуміти, що ж такого сталося всередині організму, що нове відвалилося і чому воно знову болить, гадина така. І в них є гра. До цих двадцяточок і менше є така гра. Вони в цій черзі грають в гру, називається «В кого гірше». І є така е, гра «Черга в поліклініку», а є застільна гра. Застільна версія. Давайте «Черга в поліклініку» розберемо. Якщо буде цікаво, потім ми часто розберемо застільну версію. А, в черзі в поліклініку вони грають в гру, і як вона виглядає? А ви плюсаніть, хто бачив такі ігри в себе вдома, в сім'ї, десь у друзів, знайомих. Виглядає наступним чином. Да що в тебе? В мене хронічний панкреатит. І вони не грають по черзі, якби називаючи, в кого які діагнози, той такий ні-ні-ні-ні-ні. В когось, ну, вони як картами, знаєте, тому в кого більше, той перебиває. Що в тебе там той хронічний панкреатит? У мене не до кінця виражений, латентно ховаючийся холецистит. А ще, а ще, щось іще там, якийсь така. Ну і перемагає той, в кого ковід, або рак, або ще щось, те, що прям не перебити. Таке, оп, ти переміг. І трішки йому заздрить підсвідомо, тому що він забирає е, оцей от куш чого. І тут дуже важливо зрозуміти, за що вони билися, за що вони грали, що було на кону, що вони отримують. І це найважливіший момент. Отримують вони увагу, але через які почуття? Тобто вони закривають потребу уваги, на мене звернули увагу. В мене холецистит, от.
е, холецистит, і все, я тут в центрі уваги, наприклад. Або якась четверта мутація ковіда, ще немає, я перший, хто захворів. Знаєте, як е, приходить до психотерапевта клієнт і, і, і каже, ну, вас же точно більш нема з таким захворюванням, як у мене. Ну, оце, оце отакі. І увагу через які почуття? Через співчуття, співпереживання і жалість. Такі собі способи. От. І люди такі нитіки, хто бачив такі, да, плюсоні, такі постійно піднивають в житті. Те фігово, се фігово, ото той не те, ото те, ну такі душніли, прям душніли. От. І, а, а буває, що нормальні, але просто тупо хворіє зранку до вечора. Чому? Бо так. Чому так сталося? Була маленькою ця дівчинка чи хлопчинка, і на нього в сім'ї не звертали, наприклад, уваги. А як тільки десь кашлянув, опа, зразу ж всі кидали свої справи і починали лікувати. І, і подарунки дарувати, і трансформера, і ще щось. Я пам'ятаю, я малим був, і мені потрібно було в лікарню лягати. І, і ми, батьки мене вмовляли, я такий, ні, ні за що, не буду. Я не пам'ятаю, чому там потрібно було щось там, треба було повалятись. Такий же був я оце, з цих, цієї бригади. От. І вони такі, а, на якусь операцію, щось мало. Я не пам'ятаю, менше з тим, не пам'ятаю. І вони такі, ну що ти хочеш? Я кажу, трансформер. І я таки розумію, що ну добре, відмучаюсь там, бо не перший раз. От, і вони обманули мене, не купили мені трансформера. Може, це мене і врятувало. Я не про те, що обманюють дітей. Ну, це псувало наші відносини, іноді вже вони вже дорослі в мене. Батьки, я ще в очах я бачу цього трансформера недокупленого. <laughs> Я жартую, чи ні? Е, увага! І це битва за увагу. Зрозумійте, це, про це мало хто каже. Багато хто про любов то, тараторить постійно. Любов, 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 любов. Купа книжок про любов. Але головний ресурс в цьому світі зараз – це увага. Увага. Подивіться, що стається з акторами, е, акторками, які перестають зніматися, з політичними діячами, на яких ніхто не звертає увагу. Наскільки їх круто мучить, як вони підсідають на те. Ми люди, нам потрібна увага, це важливо. Що ж стається з оцим, хто вісімдесят відсотків? І як він виглядає? Зрозуміло, що ця людинка виглядає більш така розо, розові щічки, от, веселіша. І чи отримує вона увагу? Так. Через які почуття? Через заздрість і визнання. Тобто хтось каже або типу: "Вау, я просто, ну, пишаюсь, що я знайомий з тобою, ти така крута, такий прикольний, клас, клас, клас". Або заздрість таке: блін, я хочу таку автівку, таку, такого чоловіка, як в тебе, і таку сумочку, і дупу таку теж хочу. Ну от все хочу і прям заздрю, заздрю. І новини для вас у мене. Якщо ви не можете, або вам тяжко проживати заздрість, то бути вам гарними дівчинками і хлопчиками, передавлювати свої бажання, от, е, передавлювати свої бажання, сидіти там десь е, латентними, е, як це, я колись термін придумав, латентний уваголюб чи уваголюбчика. От. Оце собі можете на холодильник написати і під знаком питання і задати питання, це ви чи не ви? Ви берете цю увагу якимись легальними, цікавими, корисними для себе, для людей способами. От. Чи ви латентний уваголюбчик, і ви якось викручуєте, то через захворію, то понию, то якось скорчу мармизку якусь, а ви біля мене, хомо сапіенсі рідні, бігаєте і здогадуєтесь, чого це я недоотримав, недоотримала. Бо я не можу рота відкрити і прямо сказати, чого я хочу, а ще я не можу це піти в цьому світі взяти, бо якщо ж, не дай Боже, хтось мені позаздрить. І тому ми вибираємо. І от хорошість оця, як перестати корчити себе хорошого дівчинку, хлопчика. Чим більше ви берете того, що ви хочете, що якби по праву ваше, бо у вас на те є ресурси, ви тим не ламаєте нікому руки і ноги, от, а просто витримуєте цю заздрість. Це просто люди, які, ну, які будуть корчити себе гарних хлопчиків, дівчаток. Тому ви або гарні в очах інших, або щасливі. Ну, це тупо вибір. Може, дуже категорично, може, я за це відхоплю якогось хейта. Я вважаю, це десь так. Я або живу своє життя і, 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 і вигрібаю якусь фігню, або ж живу якесь там інше, нещасливий, але бабуся каже: Боже, який у мене молодець внучок, бо живе по, по законам якимось незрозумілим, тільки їй зрозуміло, старенький якийсь. І от для кого ви живете своє життя? Для кого ви корчите гарненьких людей? Для кого? От.
Е, і війна тут, вона допоможе трішки поскидувати ці маски, проявити е, реальність якусь. І хтось тут почне отаким бути, сяким, і так далі, і так далі. Це трохи потруситься. А хтось все одно залишиться і буде мімікрувати під гарну людинку. От. Е, подумайте, бо ось ця двадцятка, там, де я собі мало чого дозволяю своїх потреб, ну, таке життя, та? Ходи по лікарнях, шукай, що болить. вісімдесят теж не прикольно, тому що, ну, заздрять люди ці, це, це, це напрягає. І десь вибирати потрібно, що ваше. Де ви між двадцяткою і вісімдесяткою? Завалились за вісімдесят, ви порушуєте вже кримінальний кодекс країни. От, права і свободи інших людей. Менше двадцяти, навряд чи ви на цьому вебчику, бо навіщо вам слухати про таке життя? От. Чи є запитання в цій темі? Там хтось щось писав, я зараз гляну. І нагадую, що ми можемо провести консультацію, але тільки в Інстаграмі, хто хоче, просто додавайтеся. У мене син завжди висловлює все, що думає. Немає відчуття, що він рахується з соціумом, і це інколи лякає, інколи я прям йому заздрю. Бо доньки моїй цього зовсім немає. Може це бути вроджено? Е, чи може це бути вроджено? Ще з часів Платона і Арістотеля вчені і філософи світу б'ються над цим, що чи людина народжується і згадує, хто вона, тобто в неї вже записано якісь моделі поведінки і, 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 і все-таки сапковське предназначення, да? Чи вона табула раса, і що ми туди запишемо, те й буде. Я думаю, я думаю, моя думка, що це і те, і те, що є щось, якісь моменти, які генетичні. Дійсно, тобто, знаєте, що буває, що там на когось схожий, дитина на когось схожа і так далі, і так далі. Але точно не, ну, не табула раса чиста. Тому що досліди на однояйцевих, як там, науково-монозиготних близнюках показали, що вони ж народжуються з однієї яйцеклітини, з одного сперматозоїду. Так, значить, мама і папа, Д Н К-код тупо ідентичний. Вони тупо схожі один на одного. Ну, от. Монозиготні е, ці хлопчики чи дівчатка, Однакові, живуть в одній і тій самій соціальній ну, середовищі, тобто сім'я, мама, тато однакові, ті самі, тобто <chuckles> однакові, ті самі. Але вони виростають різними особистостями. Чому? Тому що є щось третє, є щось третє, е, якась там, типу, я, я з тих психологів, хто вірить в свободу вибору. Зараз поділилась світ на тих, хто не вірить в свободу вибору, що все це мозок, все це просто вищий рівень, ам, що наші вибори – це вищий рівень такого інстинкту і так далі, і так далі. Я вірю. Я вірю в свободу волі, в свободу вибору, і не у всіх, ну, але є, трошки, трішки є. Тому отак. Тому може це бути вроджено, а може якось так співпало, що десь такий він зробив вибір і підтримує його, по-іншому не може. Е, і дійсно, десь в якихось компаніях йому буде тяжко, в якихось ні. Справа в тому, що якщо ви коли почнете змінюватися і переставати бути гарненькими, я не про те, щоб ви стали, ну, просто там якимось відірви голову людьми, ні, я про те, щоб ви більше своїх потреб реалізовували. І менше, і менше дивилися на те, хто як живе. Як там вони живуть, і так далі, і так далі. І ось про це. І це робить точно вас, ну, такими не, негарними соціальними елементами. Бо ви як пазлик, знаєте, цей елемент в пазлику, який якийсь такий кривенький, що його нікуди не вставиш в картинку. І під нього своя картинка. Тому що так чи інакше прийде час, коли потрібно якось прийняти рішення. Я підлаштовуюсь під те, що є. Так, це теж така дуальність, да, дихотомія. Я підлаштовуюсь під реальність, яка є, чи я намагаюсь створювати свою. От і все. І ось ці вибори, вони будуть, і наскільки ви приймете їх, відштовхуючись від ваших потреб, від того, чого хочеться, настільки буде вам кайфовіше. Так, Олександра в ефір заходить. Ті, хто в ютубчику. Так, одну секунду.
Вітаю.
Привіт. Е, ті, що в ютубчику, ми тоді фіналимо, а ефір можете додивитися в інстаграмі з Олександром.
Щось зі звуком погано чую.
Секунду, зараз я під...